Як і обіцяв, незадовго я повернувся на поле сої пізнього посіву для того, щоб перевірити роботу препарату, який ми використали проти шкідника. Від дня внесення нас пройшло 2 дні, і зараз я перевірю, чи є в нас шкідник, в якому він стані і взагалі як спрацював препарат. Зараз показую роботу препарату, який ми використали проти різновида гусениці. Нагадую, препарат застосували ФАРАОН, який має діючі речовини хлорпірифос, лямбда-цигалотрин в розрахунку 1,5 літра на гектар. На рослинках шкідника не бачив, лише знайшов дві гусениці. Вони вже не харчувалися, не активні, лише були прилипші до листочка. Ось про що я й говорив. У нас зверху є гусениця, але вона не активна, вона так прилипла, вона повністю загинула. Крім листків, вони активно харчувалися і стручками та бобами. Бачите, як попрогризали. Ось можете бачити, повністю шкідник наш загинув. Ось також можемо спостерігати. Можна вважати, що шкідника ми даним препаратом повністю забрали. Взагалі на рослинках немає, на землі його дуже багато. Я ж кажу, різного від величини та його виду. Ось одна особина повністю загинула, інша. Препарат працює досить добре. У нас пройшло лише 2 дні. Шкідника на рослинках взагалі немає. Він увесь на землі. Тут у нас гусінь. Наступна. Є імаго. Так, ось ми знайшли відразу. Ось тут вся гусінь загинула. Масово. Ідеальна робота препарату. Клієнт задоволений.
HIMAGRO M. Земля цінує розум.